Надмірне та постійне вживання канабісу у підлітковому віці веде до масштабної перебудови мозку, який не може повністю оптимізуватися. Постійне вживання канабісу в підлітковому віці впливає на рівень тестостерону та рівень та чутливість дофамінових рецепторів. Т Г К активує канабіноїдні рецептори C B один, які тісно пов'язані з регуляцією дофаміну, і саме хронічне навантаження на них призводить до зниження чутливості дофамінових рецепторів і зміни базового рівня викиду дофаміну. У дорослому віці це може проявлятися у вигляді меншої здатності відчувати задоволення від звичайних подій, підвищеної імпульсивності або схильності до пошуку сильніших стимулів. Т Г К для підлітка буде змінювати структуру сну, зменшуючи фазу РЕМ, у якій відбувається інтеграція емоційного та когнітивного досвіду, що був за цілий день. Якщо вживання відбувається регулярно у підлітковому віці, то здатність обробляти травматичні події буде в рази зменшена, і це може мати різні негативні наслідки. Тут важливо додати, що це, звісно, не кінець для мозку, і що більшість людей, які починають вживати на постійній основі канабіс в підлітковому віці, вже до тридцяти-тридцяти п'яти років починають відмовлятися від цієї звички.